Прогноз погоди в Україні на 26 та 27 грудня. Це детальний огляд по областях. Друзі, вітаю вас на каналі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до прогнозу погоди, прошу вас зробити одну дуже важливу річ. Якщо ви зараз дивитесь це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Нам надзвичайно цікаво бачити географію нашої аудиторії. Від великих міст до найменших сіл. Напишіть Київ, Харків, Львів, Херсон, маленьке село на Полтавщині або гірське село в Карпатах. Я читаю усі коментарі. І саме завдяки вам цей канал живе та розвивається. А тепер до погоди. 26 та 27 грудня стануть переломними днями, які остаточно закріплять зимовий характер атмосфери в Україні. Ці дні принесуть відчуття справжньої зими, класичної зими, з морозними ночами, сухим повітрям, скрипучим снігом під ногами та підвищеною небезпекою на дорогах. Загальна синоптична картина. Над територією України формується стійкий антициклон, який блокує надходження теплого повітря, атмосферний тиск підвищений, хмарність зменшена, а це означає холодні ночі та стабільні морози вдень. Різких температурних гойдалок не очікується. Але холод буде відчутним в усіх регіонах без винятку. 26 грудня – день наростання морозів. Північ України. Чернігівська, Сумська, Київська область зустрінуть 26 грудня з морозною ніччю. Температура повітря опускатиметься до мінус 12, мінус 16 градусів за Цельсієм, місцями до мінус 17. Вдень очікується мінус 6, мінус 9. Опади мінімальні, небо часто ясне. Але саме через мороз відчуватиметься, але саме через те, що небо ясне і опадів не буде, мороз відчуватиметься сильніше. На дорогах ожеледиться, особливо на другорядних шляхах і мостах. Кияни, напишіть у коментарях, як у вас із погодою зранку, чи був туман, чи вже скував мороз. Центральні області – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Тут нічна температура коливатиметься в межах від 10 до 14 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 7. Сніг, що випав раніше, залишатиметься сухим і пухким, видимість добра, але холодне повітря може створювати ілюзію ще нижчої температури через вітер.
Схід України, Харківська, Луганська та Донецька області потраплять у зону найнижчих температур. У ніч на 26 грудня можливі мінус 15, мінус 18 градусів, вдень мінус 7, мінус 10. Мороз тут буде різким і пронизливим. Навіть коротке перебування на вулиці без захисту може викликати дискомфорт. Харків, Краматорськ, Слов'янськ. Напишіть, як відчувається цей мороз саме у вас. Західні області Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська області матимуть трохи м'якший характер погоди, але без відлиги. Вночі від 6 до 9 градусів морозу, вдень від 2 до 5 з позначкою мінус. Місцями можливий слабкий сніг, який не створить значного снігопаду, але освіжить зимову картину. Карпати. У гірських районах справжня зима. Температура вночі опускатиметься до мінус 15, мінус 18 градусів. На хребтах можливі короткочасні хуртовини. Видимість на перевалах може різко погіршуватися. Південь України, Одеська, Миколаївська і Херсонська області. Тут зима лише набирає сили. Нічні температури від мінус 5 до мінус 8, вдень мінус 1, мінус 3. У прибережних районах можливий вологий сніг із налипанням, що створює небезпеку для транспорту та пішоходів. 27 грудня зима закріплює позиції. 27 грудня стане днем, коли зима остаточно заявить про себе. Морози охоплять всю країну без винятку. Північ та північний схід. Нічні температури знову опускатимуться до мінус 14, мінус 18 градусів, вдень мінус 6, мінус 9. Сніговий покрив залишиться стабільним, повітря сухе, морозне, з характерним дзвінким холодом. Центр України. Температурний фон майже не зміниться від мінус 11 до мінус 14 градусів вночі, від мінус 4 до мінус 6 градусів вдень. Місцями можливі слабкі снігові заряди, які трохи збільшать товщину снігу. Схід. Найхолодніші показники збережуться. Вночі до 18 градусів морозу, вдень від мінус 8 до мінус 11 градусів. Мороз триматиметься рівно, без різких стрибків. Але саме така стабільність небезпечна для комунікацій та відкритих ділянок шкіри. Захід. Тут без відлиги. Вночі від 7 до 10 градусів морозу, вдень від мінус 2 до мінус 4. Погода спокійна, але зимова. Карпати. Тут морози посиляться до мінус 18, мінус 20 градусів. Можливі короткі хуртовини, особливо у другій половині дня.
Південь. Температура вночі коливатиметься від мінус 6 до мінус 9 градусів за Цельсієм, вдень мінус 2, мінус 4 градуси. Для південних регіонів це досить холодний сценарій наприкінці грудня. Місцями можливий сніг, що сформує нестійкий, але помітний покрив. Друзі, будь ласка, обов'язково напишіть у коментарях, як у вас зараз – мороз, сніг, вітер чи ясне небо. З якого міста або села? Саме ваші коментарі допомагають іншим глядачам зрозуміти реальну ситуацію в регіонах. Якщо цей прогноз був для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться відео з близькими. Попереду ще дуже багато важливих змін у погоді, і ми обов'язково про них будемо розповідати. Бережіть себе, тепло одягайтеся, слідкуйте за дорогами. Нехай з вами буде сила і світло, а також сила і Бог. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе. До нових зустрічей. Прогноз погоди в Україні на 26 та 27 грудня. Це детальний огляд по областях. Друзі, вітаю вас на каналі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до прогнозу погоди, прошу вас зробити одну дуже важливу річ. Якщо ви зараз дивитесь це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Нам надзвичайно цікаво бачити географію нашої аудиторії. Від великих міст до найменших сіл. Напишіть Київ, Харків, Львів, Херсон, маленьке село на Полтавщині або гірське село в Карпатах. Я читаю усі коментарі, і саме завдяки вам цей канал живе та розвивається. А тепер до погоди. 26 та 27 грудня стануть переломними днями, які остаточно закріплять зимовий характер атмосфери в Україні. Ці дні принесуть відчуття справжньої зими, класичної зими, з морозними ночами, сухим повітрям, скрипучим снігом під ногами та підвищеною небезпекою на дорогах. Загальна синоптична картина. Над територією України формується стійкий антициклон, який блокує надходження теплого повітря, атмосферний тиск підвищений, хмарність зменшена, а це означає холодні ночі та стабільні морози вдень. Різких температурних гойдалок не очікується. Але холод буде відчутним в усіх регіонах без винятку.
26 грудня – день наростання морозів. Північ України, Чернігівська, Сумська, Київська область зустрінуть 26 грудня з морозною ніччю. Температура повітря опускатиметься до мінус 12, мінус 16 градусів за Цельсієм, місцями до мінус 17. Вдень очікується мінус 6, мінус 9. Опади мінімальні, небо часто ясне. Але саме через мороз відчуватиметься, але саме через те, що небо ясне і опадів не буде, мороз відчуватиметься сильніше. На дорогах ожеледиться, особливо на другорядних шляхах і мостах. Кияни, напишіть у коментарях, як у вас із погодою зранку, чи був туман, чи вже скував мороз. Центральні області – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Тут нічна температура коливатиметься в межах від 10 до 14 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 7. Сніг, що випав раніше, залишатиметься сухим і пухким, видимість добра, але холодне повітря може створювати ілюзію ще нижчої температури через вітер. Схід України, Харківська, Луганська та Донецька області потраплять у зону найнижчих температур. У ніч на 26 грудня можливі мінус 15, мінус 18 градусів, вдень мінус 7, мінус 10. Мороз тут буде різким і пронизливим. Навіть коротке перебування на вулиці без захисту може викликати дискомфорт. Харків, Краматорськ, Слов'янськ. Напишіть, як відчувається цей мороз саме у вас. Західні області – Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська області матимуть трохи м'якший характер погоди, але без відлиги. Вночі від 6 до 9 градусів морозу, вдень від 2 до 5 з позначкою мінус. Місцями можливий слабкий сніг, який не створить значного снігопаду, але освіжить зимову картину. Карпати. У гірських районах справжня зима. Температура вночі опускатиметься до мінус 15, мінус 18 градусів. На хребтах можливі короткочасні хуртовини. Видимість на перевалах може різко погіршуватися. Південь України, Одеська, Миколаївська і Херсонська області. Тут зима лише набирає сили. Нічні температури від мінус 5 до мінус 8, вдень мінус 1, мінус 3. У прибережних районах можливий вологий сніг із налипанням, що створює небезпеку для транспорту та пішоходів. 27 грудня зима закріплює позиції. 27 грудня стане днем, коли зима остаточно заявить про себе. Морози охоплять всю країну без винятку. Північ та північний схід. Нічні температури знову опускатимуться до мінус 14, мінус 18 градусів, вдень мінус 6, мінус 9. Сніговий покрив залишиться стабільним, повітря сухе, морозне, з характерним дзвінким холодом.
Центр України. Температурний фон майже не зміниться від мінус 11 до мінус 14 градусів вночі, від мінус 4 до мінус 6 градусів вдень. Місцями можливі слабкі снігові заряди, які трохи збільшать товщину снігу. Схід. Найхолодніші показники збережуться. Вночі до 18 градусів морозу, вдень від мінус 8 до мінус 11 градусів. Мороз триматиметься рівно, без різких стрибків. Але саме така стабільність небезпечна для комунікацій та відкритих ділянок шкіри. Захід. Тут без відлиги. Вночі від 7 до 10 градусів морозу, вдень від мінус 2 до мінус 4. Погода спокійна, але зимова. Карпати. Тут морози посиляться до мінус 18, мінус 20 градусів. Можливі короткі хуртовини, особливо у другій половині дня. Південь. Температура вночі коливатиметься від мінус 6 до мінус 9 градусів за Цельсієм, вдень мінус 2, мінус 4 градуси. Для південних регіонів це досить холодний сценарій наприкінці грудня. Місцями можливий сніг, що сформує нестійкий, але помітний покрив. Друзі, будь ласка, обов'язково напишіть у коментарях, як у вас зараз – мороз, сніг, вітер чи ясне небо? З якого міста або села? Саме ваші коментарі допомагають іншим глядачам зрозуміти реальну ситуацію в регіонах. Якщо цей прогноз був для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться відео з близькими. Попереду ще дуже багато важливих змін у погоді, і ми обов'язково про них будемо розповідати. Бережіть себе, тепло одягайтеся, слідкуйте за дорогами. Нехай з вами буде сила і світло, а також сила і Бог. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе. До нових зустрічей. Прогноз погоди в Україні на 26 та 27 грудня. Це детальний огляд по областях. Друзі, вітаю вас на каналі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до прогнозу погоди, прошу вас зробити одну дуже важливу річ. Якщо ви зараз дивитесь це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Нам надзвичайно цікаво бачити географію нашої аудиторії. Від великих міст до найменших сіл. Напишіть Київ, Харків, Львів, Херсон, маленьке село на Полтавщині або гірське село в Карпатах. Я читаю усі коментарі. І саме завдяки вам цей канал живе та розвивається.
А тепер до погоди. 26 та 27 грудня стануть переломними днями, які остаточно закріплять зимовий характер атмосфери в Україні. Ці дні принесуть відчуття справжньої зими, класичної зими з морозними ночами, сухим повітрям, скрипучим снігом під ногами та підвищеною небезпекою на дорогах. Загальна синоптична картина. Над територією України формується стійкий антициклон, який блокує надходження теплого повітря, атмосферний тиск підвищений, хмарність зменшена, а це означає холодні ночі та стабільні морози вдень. Різких температурних гойдалок не очікується. Але холод буде відчутним в усіх регіонах без винятку. 26 грудня – день наростання морозів. Північ України, Чернігівська, Сумська, Київська область зустрінуть 26 грудня з морозною ніччю. Температура повітря опускатиметься до мінус 12, мінус 16 градусів за Цельсієм, місцями до мінус 17. Вдень очікується мінус 6, мінус 9. Опади мінімальні, небо часто ясне. Але саме через мороз відчуватиметься, але саме через те, що небо ясне і опадів не буде, мороз відчуватиметься сильніше. На дорогах ожеледиться, особливо на другорядних шляхах і мостах. Кияни, напишіть у коментарях, як у вас із погодою зранку, чи був туман, чи вже скував мороз. Центральні області – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Тут нічна температура коливатиметься в межах від 10 до 14 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 7. Сніг, що випав раніше, залишатиметься сухим і пухким, видимість добра, але холодне повітря може створювати ілюзію ще нижчої температури через вітер. Схід України, Харківська, Луганська та Донецька області потраплять у зону найнижчих температур. У ніч на 26 грудня можливі мінус 15, мінус 18 градусів, вдень мінус 7, мінус 10. Мороз тут буде різким і пронизливим. Навіть коротке перебування на вулиці без захисту може викликати дискомфорт. Харків, Краматорськ, Слов'янськ, напишіть, як відчувається цей мороз саме у вас. Західні області – Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська області матимуть трохи м'якший характер погоди, але без відлиги. Вночі від 6 до 9 градусів морозу, вдень від 2 до 5 з позначкою мінус. Місцями можливий слабкий сніг, який не створить значного снігопаду, але освіжить зимову картину. Карпати. У гірських районах справжня зима. Температура вночі опускатиметься до мінус 15, мінус 18 градусів. На хребтах можливі короткочасні хуртовини. Видимість на перевалах може різко погіршуватися.
Південь України, Одеська, Миколаївська і Херсонська області. Тут зима лише набирає сили. Нічні температури від мінус 5 до мінус 8, вдень мінус 1, мінус 3. У прибережних районах можливий вологий сніг із налипанням, що створює небезпеку для транспорту та пішоходів. 27 грудня зима закріплює позиції. 27 грудня стане днем, коли зима остаточно заявить про себе. Морози охоплять всю країну без винятку. Північ та північний схід. Нічні температури знову опускатимуться до мінус 14, мінус 18 градусів, вдень мінус 6, мінус 9. Сніговий покрив залишиться стабільним, повітря сухе, морозне, з характерним дзвінким холодом. Центр України. Температурний фон майже не зміниться від мінус 11 до мінус 14 градусів вночі, від мінус 4 до мінус 6 градусів вдень. Місцями можливі слабкі снігові заряди, які трохи збільшать товщину снігу. Схід. Найхолодніші показники збережуться. Вночі до 18 градусів морозу, вдень від мінус 8 до мінус 11 градусів. Мороз триматиметься рівно, без різких стрибків. Але саме така стабільність небезпечна для комунікацій та відкритих ділянок шкіри. Захід. Тут без відлиги. Вночі від 7 до 10 градусів морозу, вдень від мінус 2 до мінус 4. Погода спокійна, але зимова. Карпати. Тут морози посиляться до мінус 18, мінус 20 градусів. Можливі короткі хуртовини, особливо у другій половині дня. Південь. Температура вночі коливатиметься від мінус 6 до мінус 9 градусів за Цельсієм, вдень мінус 2, мінус 4 градуси. Для південних регіонів це досить холодний сценарій наприкінці грудня. Місцями можливий сніг, що сформує нестійкий, але помітний покрив. Друзі, будь ласка, обов'язково напишіть у коментарях, як у вас зараз мороз, сніг, вітер чи ясне небо. З якого міста або села? Саме ваші коментарі допомагають іншим глядачам зрозуміти реальну ситуацію в регіонах. Якщо цей прогноз був для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться відео з близькими. Попереду ще дуже багато важливих змін у погоді, і ми обов'язково про них будемо розповідати. Бережіть себе, тепло одягайтеся, слідкуйте за дорогами. Нехай з вами буде сила і світло, а також сила і Бог. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе. До нових зустрічей!
Прогноз погоди в Україні на 26 та 27 грудня. Це детальний огляд по областях. Друзі, вітаю вас на каналі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до прогнозу погоди, прошу вас зробити одну дуже важливу річ. Якщо ви зараз дивитесь це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Нам надзвичайно цікаво бачити географію нашої аудиторії. Від великих міст до найменших сіл. Напишіть Київ, Харків, Львів, Херсон, маленьке село на Полтавщині або гірське село в Карпатах. Я читаю усі коментарі.